Всім привіт, мої любі учні! Ми сьогодні разом з вами будемо вчитися робити такі заліпательні відео. Дивіться, що у нас буде відбуватися. Не відео, звісно, а програми Scratch, але я вам роблю відео, тому, коротше, дивіться і отримуйте задоволення, тому що я прям кайфую, коли таке щось відбувається у нас на екрані. Тиш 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 тиш. Музики не буде, тому що у нас не TikTok, у нас урок, але тут прям, ну, хочеться співати, яка краса з'являється, правда ж? Ну, гарненько. Клас. Малювати ви всі любите, так і будемо малювати. Зараз іншу програмку покажу. Один момент. Зупиняю цю. І запускаю для вас іншу. І знову ж таки, тиш, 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 тому що, ну, дивіться, як прикольно у нас виходить, правда? Як таке можна подобатися, мені дуже подобається. Заліпати, позаліпати в тому, що відбувається зараз на екрані. Яка краса, правда ж? Ну, правда ж, як гарно. Дійде воно до середини, як ви думаєте, чи ні? Ну, я то знаю, що воно дійде, але все ж таки, дивіться, як зменшується, зменшується, зменшується. Ну, коротше кажучи, буде воно зменшуватися, зменшуватися, поки ми його не зупинимо, ми вже зупинили і зменшимо все, що відбулося на екрані, і поїхали розбирати скрипти. Отже, у мене для прикладу створено дві геометричні фігури. Це, відповідно, є у мене відрізок, є квадрат. Як я їх створювала? Ну, кожен приклад розглядаємо окремо. Тому зараз квадрат ми не розглядаємо, на прикладі відрізка працюємо. Дивіться, я створила образи. Тут в образах є у мене пряма, звичайна пряма, ну, відрізок, ну, цей промінь, пряма, як хочете так називати, взагалі то відрізок, тому що має початок, а має кінець. Будь-якого розміру. Я зробила для нього таку позицію. Які скрипти я для нього використала? Я вам зараз говорю, потім трошечки поясню. По-перше, додаємо скрипти групи олівець. Лівий нижній кут, плюсик, олівець додати і додали. По-друге, створюємо змінну. Розмір. У нас розмір поступово зменшується. Щоб він поступово зменшувався, тут працює зміна. Тому створити нову зміну розмір. Помаранчевої штуки розмір, надати значення розмір, це все беремо зі змінною. Рухаємося далі до скриптів. Коли натиснуто прапорець, олівець, очистити все, олівець, підняти олівець, рух, переміститися в X0, Y0, рух, повернути в напрямку 90, керування, надати змін на розмір значення 1500, олівець, опустити олівець, керування завжди, вигляд, змінити ефект колір на 10, рух, поворот за годинниковою стрілкою на 2 градуси, керування, ні, не керування, це у мене ця, як його, Зміна. Надати змінна розмір значення. Увага! З операторів беремо розмір змінна помножити на 0,996. Потім вигляд, задати розмір, значення розмір змінної і використовуємо штамп. Штамп – це слід, який залишає після себе ваш виконавець, ваш спрайт. У нас у ролі виконавця зараз паличка така, яку ми бачимо на екрані, відповідно, да? І тому у нас ця паличка залишає після себе сліди. Єдине, що ми цю паличку з екрану приховуємо, натискаємо на оченятко «Закрити», ну, щоб вона нам взагалі не мішала. Можна її лишити на екрані, у нас від того нічого не зміниться. Так само буде виконуватися наш алгоритм. Що тут є цікавого? Якщо я в образах зміню зараз паличку, її розмір зміню. Дивіться, як у мене буде код працювати. Запускаю, і щось там повільніше ще починає з'являтися, тому що я змінила ту паличку, її розмір змінився, і тепер, дивіться, трошечки інакше працює. Для того, щоб ще показати, я зараз ще змінюю. Ну, я сюди її куди-небудь зміню, зупиню і ще раз покажу. Тобто від положення палички, від її розміру, у нас, ну, безпосередньо наш малюнок, який ми створюємо разом з вами, він буде мінятися. Але, от, наприклад, маленьку я зробила, я бачу, що у мене тут пробіли є. Я хочу тоді початковий розмір, ну, трошечки ще більшим зробити, щоб у мене на екрані було гарніше. Давайте 2000 візьмемо і запустимо. Тиш, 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 тиш. Яка краса, бачите, 2000 більше підходить, тому що тепер більш гармонійно виглядає наш весь екран заповнений. Відповідно, міняючи ці цифри в числах, в розмірі, в ефект кольору, ну, наприклад, 20 давайте зробимо. Бачимо, що більш різкий колір у нас змінюється. Ну, мені на психіку більше давить, мені хочеться навіть на п'ятірочку змінити його тут хоп. Але все ж таки таким чином це працює. Коли п'ятірочка, то більш плавно це відбувається, більш гарно. Так? Поворот на градуси. Можна 2 градуси, давайте 5 поставимо. А ви там самостійно 10 зробите. Дивіться, як швидко, швидко заповнюється наш екран. Ну, коротше, ну, інший вже візерунок у нас виникає. Міняю знову на 2 градуси, запускаємо виконання нашої програми. І ось така краса у нас виникає. Давайте 1 градус поставимо. Зачекаємо виконання програми.
Ну, бачите, вже зовсім інша історія у нас. Тобто кожен градус, він впливає дуже-дуже на те, що у нас буде відбуватися. Так? Тому вручну, дивлячись на те, яку фігуру ви намалюєте, вручну підбираєте кроки, ті, що я зараз з вами проробляла. Звертаю вашу увагу, що тут розмір у мене змінюється, значення помножено на 0,996. 0,996, ну не просто так виникло. Тому що якщо б, наприклад, я взяла на двічку, дивіться, що відбувається. Коротше, я взагалі не знаю, як довго це буде відбуватися, тому що нічого я зараз не побачу. От, дуже довго не побачу. 0, цілих, наприклад, цей. О, нарешті щось у мене, бачите, почало з'являтися тут є двічку. А у мене 0, цілих зараз ця буде. 0, цілих, наприклад, 7. Запускаю. Оп, і, коротше, щось там відбулося, не зрозуміло що. Тра-та-та, і молнія, блискавка ця прилетіла. 0,9. І щось таке неймовірно відбулося, да? 0,99. Ну, 0,999 вже більш-менш, але 0, типу, 7 вже краще підходить, але я все ж таки обрала 0,6, тому що мені хотілося, щоб трошечки пробіл лишався. Ну, навмання я просто підбирала так, щоб той візерунок, який виникав у мене на екрані, щоб він мені подобався. От такий приклад з тим, що у мене паличка такий відрізок малює штампами на моєму тлі. Така у нас краса разом з вами виникла. Вона мені, наприклад, дуже подобається. Сподіваюся, що вона так само і вам подобається. Згортаю. До речі, бачу тут білу плямку, тому ще зміню на 2200, наприклад. Тому що біла плямка чомусь мені геть не подобається, коли є в кутах. О, тепер її немає. Супер. Зупиняю виконання цієї програми, зупиняю виконання цього скрипту, ховаю паличку, очищую все, переходжу до квадрату. У мене заздалегідь вже все приготовлено. Квадрат – це просто квадрат, який я намалювала. Обрала для нього положення, так само, як для палички. Такий самий код для нього. Ну, там свої цифри трошечки підібрані, відповідно, там 2000 повернути в напрямку 180. Ну, ці цифри ви всі побачите, я їх обов'язково додам. Звертаю увагу, якщо там для палички ми повертали в напрямку, ну, коротше, трошечки інакше виглядав скрипт, то для квадрату ми в напрямку 180 переміститися так само в x0, y0. Початкове значення 2000, а там далі подивитися. Запускаю на виконання наш квадрат. Квадрат малює у нас геть іншу картинку вже.
Але так само він малює. Якщо зараз я, наприклад, ну що, наприклад, тут візьму 10 градусів зроблю, да? У мене 5 було. Бачите, як буде? Ну, так. І непогано, але чомусь трошечки і не те. 4 градуси. Ну, 4 градуси так само дуже добре виглядає, дивіться, да? Ефект колір. Давайте плавності додамо. Зробимо ефект колір п'ятірочка. Дуже гарно. Тепер відбувається у нас все. Отже, ваше домашнє завдання — обрати свого виконавця, створити для нього схожий алгоритм, підібрати свої числа в поворотах, в змінах ефекту кольору, в поворотах на кількість градусів, там де маленький поворот, зміну розміру, відповідно, так, щоб у вас вся сцена була замальована. І робіть скрипт, коли вже вся сцена максимальна. Ну, якщо там всередині маленька крапочка, нічого страшного. Якщо б я здавала домашнє завдання, я б зараз зробила принтскрін і надіслала його в якості мого домашнього завдання. Ваша задача — підібрати свого виконавця, налаштувати йому схожий алгоритм, або такий, або такий відповідно. Вони майже однакові, цифри просто різні в значеннях чисел підібрані. І надіслати мені скрипт, щоб я бачила, що у вас все запрацювало. Тому побачимось на наступному уроці. Чекаю на ваші домашні роботи.